Саме такі підрахунки робляться для того, щоб Трампу як бізнесмену було легше зрозуміти саме мовою цифр, мовою грошей, що безпека – це, да, це гроші, це витрати, але це витрати, які врешті-решт будуть більш ефективними і більш економними, ніж, скажімо так, відмова від цих витрат. Це як і з інвестиціями. Якщо ви хочете розвитку, ви маєте інвестувати. І тоді ви отримуєте прибуток. А якщо ви не будете інвестувати, ну, ви залишитесь без прибутку. От приблизно саме така логіка. Тільки в даному випадку от мовою витрат і е, безпекових ризиків, безпекових наслідків, як позитивних, так і негативних. Я думаю, що для Трампа це прийнятна логіка, а от чи вона спрацює, я думаю, що не відразу. Трамп буде експериментувати, Трамп буде десь економити.